Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні буде огляд на чотири аромати від бренду Tom Ford. Vanilla Sex, F Fabulous, Lost Cherry і Bitter Peach. Ці чотири аромати самі дорогі у бренда Tom Ford. І я думаю, що мій відгук вам буде корисний, тому що це не перші враження. Я ці аромати дуже добре поносив. Деякі з них я вже до цього носив, від Ліванти рознашував. І в мене дійсно тепер склалися повноцінні враження. Один з цих ароматів я вам не дуже раджу, тому якщо вам цікаво, який це саме, будь ласка, підписуйтеся на мій YouTube канал. В мене, до речі, дуже багато відео про аромати саме від бренду Tom Ford. Я дуже люблю цей бренд. Ось, тому, якщо ви підпишетеся, можете подивитися багато інших цікавих відео. Давайте почнемо з аромату Vanilla Sex. Це новинка минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, здається. І аромат достатньо противоречивий, тому що, по-перше, назва «Секс» у назві аромату Tom Ford любить гратися на таку сексуальну тематику, Lost Cherry, втрачена невинність, так? І ось в нас йде Vanilla Sex. Vanilla Sex взагалі з американського сленгу перекладається як банальний такий е, буденний секс, тобто нічого особливого в цьому сексі немає. Е, щодо аромату, е, я з ним познайомився вперше десь півроку тому, коротше, одразу, як тільки він з'явився, я побіг у Брокард його слухати. Що можу сказати? Перші враження в мене було розчарування. Потім я час від часу до нього підходив, слухав і нібито намагався зрозуміти цей аромат, його красу. Але декілька днів тому я придбав собі нарешті все-таки від Лівант, щоб його поносити на собі і скласти повноцінні враження. І що я вам скажу? Він мені не сподобався. Дійсно, не сподобався. Це рідкість, що мені аромати Тома Форда не подобаються. Зазвичай кожен аромат, я в кожному щось знаходжу цікаве. Але тут він мені пахне бомжами. Він мені пахне бомжами. Я не знаю, тут дійсно є ця урінальна нота. І це відмічаю не тільки я. На фрагрантиці ви можете побачити багато відгуків, де люди дійсно кажуть, що тут є ось така санинка, моча. Я не знаю, як вам сказати, ось дійсно моча, бомжи. Ось коли ви там, не знаєте, сідаєте в трамвай, заходить бомж, і ось це таке амбре, знаєте. Я не знаю, що саме дає в цьому ароматі таку нотку, можливо, сандал, тому що сандал, він може бути таким, знаєте, солонуватим. Але, наприклад, мій улюблений аромат Сандал тридцять три від Le Labo, ну там такого немає, саме урінальних нот немає.
Він мені навіть трішки чимось нагадав урінальну нотку у бренді Sadonaso, точніше в бренді Nasomatto, аромат Sadonaso. Там також для мене просто санина. З приводу піраміди і моїх відчуттів саме аромату, то я тут на старті, звісно, відчуваю гіркий мигдаль. Дуже такий гіркий мигдаль, він мені навіть трішки нагадує Lost Cherry в перші п'ять хвилин. Ось. Потім він стає такою кремовою ваніллю. Я, до речі, знаєте, чому мені він міг не сподобатися? Тому що я, в принципі, не фанат ванільних ароматів. В мене, здається, взагалі ніколи не було ароматів на тему ванілі. Лише був металік від нашого ж Форда, але там були більше такі альдегіди. Той аромат був е, обіграний альдегідами, е, холодними, такими морозними навіть. А тут, е, тут якась така дивна санинка. Значить, також тут є квіткові ноти і в базі боби тонка і сандал. Том Форд, до речі, в багато ароматів додає боби тонка у базу. Він це зробив із Rose Prick, із Lavender Extreme, ось і з Lost Cherry, здається. Чесно, друзі, він мені, на жаль, не сподобався, або, на щастя, <laughs> на щастя для мого гаманця, тому що аромат не дешевий. Флакон дуже красивий, такий, знаєте, все в тілесному стилі, тілесний колір. Тобто маркетинговий хід, звісно, класний. Мені здається, що, на жаль, все-таки Том Форд втрачає якусь, якусь якість, і просто вони виїжджають за рахунок назв і великої такої маркетингової компанії. Ось так. Тому, на жаль, я не знаю, мені не сподобався Vanilla Sex. Можливо, я його можу порадити людям, які дійсно люблять ваніль і люблять, можливо, урінальну нотку, але не знаю, я на собі його, на жаль, не бачу. Наступний аромат – це Fucking Fabulous. Слухайте, ось зараз залишилося три аромати, і я скажу одразу, що усі ці три аромати мені дуже подобаються. І я собі, здається, кожен з них хочу собі в колекцію. Отже, Fucking Fabulous. Я дуже хочу цей аромат. А, коли я з ним познайомився вперше, до речі, це було взимку, і я одразу хочу сказати, що для мене Fucking Fabulous – це ідеальний аромат саме на прохолодну пору року. А, аромат на тему шкіри, мигдалю і лаванди. Ось ці три складові. Він мені дарує дуже щасливі такі емоції, і для мене це важливо. Також мені щасливі емоції дарує Lost Cherry, тому я впевнений, що Fucking Fabulous і Lost Cherry сто відсотків будуть в моїй колекції. Отже, давайте вам я його опишу. На старті трішки є такий також солодкий мигдаль, але я дійсно тут відчуваю прям таку солодкість. Потім аромат нібито розходиться і стає такою Е, знаєте, пильний мигдаль плюс е, шавлія з лавандою і якась така, знаєте, е, шкі, шкіря, шкіряна нотка, і це, ця шкіра не як в Ombre Leather, це більше якась така замша. Дуже такий м'який, знаєте, гладкий аромат, дуже красивий. Е, багато хто його відносить до чоловічих. Тобто, знаєте, там, щоб чоловік з шкіряною косухою його вдягав, але, як на мене, він може бути унісексом. Можливо, дійсно, в ньому якась є така зухвалість, і цей аромат більше пасував би чоловікам, але, не знаю, дуже дійсно красивий аромат. Я вважаю, що він недооцінений у бренда, дійсно. І ще таку цікаву хотів сказати історію. Я прочитав на фрагрантиці, що так, що це, типу, запах такого виглаженого гея. Виглаженого гея. Я не знаю, кому в голову прийшло таке написати, але, знаєте, після цього я дійсно е, почав собі уявляти якогось такого гомосексуального чоловіка, який за собою доглядає, е, який на таких, не знаю, дорогих брендах, ну, такий лащений, я не знаю, як вам пояснити, і дійсно щось в цьому є. І ще я тут трішки відчуваю резинову нотку. Типу, як... Ем... Давайте буду називати речі своїми іменами. Ось як пахне резина фалоімітатора, наприклад. І знаєте, відсилка до гомосексуального чоловіка, ось щось таке дійсно в цьому ароматі є. Коротше, він мені дуже подобається, я хочу собі його в колекцію, тридцять або п'ятдесят мілілітрів, дуже красивий. Думаю, що в теплу пору року літом він буде не дуже гарно звучати. І наступний аромат – це Bitter Peach. Bitter Peach. В мене ось такий від Levant. Слухайте, в мене тут було п'ять мілілітрів і залишилося, ну, буквально один-два. І це враховуючи те, що я його носив. Ну, коротше, я дуже його активно носив. Аромат красивий, і я також вважаю, що він недооцінений у бренда. До речі, цей аромат, на жаль, здається, зняли з виробництва. Тому я хочу якомога швидше його знайти і купити хоча б тридцять мілілітрів, щоб було в моїй колекції. Слухайте, скажу вам також, пробачте, що я знову приплітаю нібито якусь гомосексуальну тему, але, по-перше, Том Форд, він сам гей, тому, тому скажу, як є. Коротше, назва Bitter Peach – це також американський сленг, і це перекладається як... Коротше, це відсилка до рімінгу. Рімінг – це в простонароді як анілінгус, ось, і нібито це коли чоловік чоловікові лиже п'яту точку, то якісь виділення з того, з тієї зони називаються як, типу, Bitter Peach. Тобто, як чоловік в цей момент каже іншому, типу, м, типу, твоя там дупа на смак як, типу, Bitter Peach, як гіркий персик. Коротше, з приводу аромату. А, я почув, я б дивився багато відгуків, і е, в одному огляді сказали, що це аромат е, виключно сексуальний, що його не можна уявити у офісі або, знаєте, там просто на прогулянках зі спортивним костюмом, хоча, в принципі, зі спортивним костюмом я мало які аромати уявляю. Але дійсно я в цьому ароматі побачив сексуальність, я його вдягав на побачення, ось, і він мені подобається. Знаєте, щось спільне є з Lost Cherry. Тобто розуміється, що Lost Cherry, він був дуже популярний, після нього зробили, знаєте, нібито на швидку руку Bitter Peach, і я вважаю, що вони все-таки зробили його якісно. А, значить, він мені трішки нагадує на старті аромат Angel від Mugler. Я почув чи прочитав десь цю думку, і дійсно я на початку тепер в цьому ароматі навіть ось від Леванта відчуваю Angel від Mugler. Ось таку таку чуттєву солодкість, але не приторну. Ось так. І я вважаю, що Angel від Mugler також в ньому є якась така сексуальність. З приводу гендера, багато жінок е, присваюють Bitter Peach собі, але я вважаю, що в цьому ароматі є, окрім солодкості персика, е, нібито такого навіть консервованого, тут ще є е, ось ця гіркість, горькувата нота, ось цей біттер, скажімо так, що робить цей аромат достатньо таким також зухвалим, і я можу його уявити на чоловіках. Ой, слухайте, тут і червоний апельсин на старті, і геліотроп, всередині тут йдуть алкогольні нотки, тобто ром, коньяк, і в базі, знову ж таки, боби тонка, і сандал. Коротше, піраміда достатньо велика. Дійсно, це такий алкогольний персик. Я про це і забув. Нібито, знаєте, є такий, є такий коктейль Білліні, здається, так? І дійсно так міг би пахнути Білліні. Знаєте, що мені подобається в цьому ароматі і в Lost Cherry? Те, що вони зрозумілі і красиві. В мене дуже багато знятих зараз фордів, типу там Arabian Wood, Amber Absolu, Fougère d'Argent. І я їх просто не можу носити. Я не можу носити ці зняті аромати вінтажні. Ну, не, це не вінтажі все-таки, але я не можу носити, на жаль, старі аромати Тома Форда. І дійсно, я розумію популярність ось цих. І навіть їх вартість в якомусь сенсі. Далі в нас йде аромат, останній, так? Останній аромат – це, звісно, славнозвісна Lost Cherry.
Втрачена невинність, так, як буде дівственність українською мовою? Боже, ось коли буду монтувати відео, точно згадаю. Дивіться, в мене п'ять мілілітрів, аромат вже такий достатньо темний. Я викупив цей відлівант своєї подруги. Вона сказала, що вона не може його носити, що він їй надто приторний, але скажу вам так, <laughs> Lost Cherry – це моя давня хотілка. Я закохався в цей аромат з першого занюху, ще десь, не знаю, три-чотири роки тому назад. Я взагалі люблю вишню в парфумерії. В мене є один також дуже красивий аромат на тему вишні. Це Guerlain Idéal L'Homme. Це, до речі, знятий аромат, точніше, він переформульований, це стара версія. Ось в цьому Guerlain. Тут також і мигдаль, і вишня, але тут ще шкіра. Шкіра і трішки така одеколоніста нотка, яка, звісно, робить цей аромат чоловічим. А ось Lost Cherry, Lost Cherry для мене це канонічна, канонічна вишня в парфумерії. Я вважаю, що краще цієї вишні вже не зроблять, чесно. А, значить, для мене це натуралістична вишня. На початку ар... Пробачте, <laughs> я такий якось на драйві сьогодні. На початку я відчуваю солодку, реалістичну вишню. Нібито, знаєте, прям вишневий сік. Такий прям, як вичавили це вишневий сік, навіть, можливо, трішки хімозний, як у соках Сандора, наприклад. Але це все одно звучить натуралістично і красиво. А в цілому, коли аромат розходиться, я відчуваю шоколадну, шоколадну нотку. Я, до речі, до цього від Леванту цього не відчував, але ось зараз, коли я слухаю і коли я носив цей аромат, то, знаєте, ніби шоколадні цукерки з лікером чи вишнею, такою пропитаною алкоголем всередині. Піраміда також дуже велика. Тут в нас і мигдаль на старті, до речі, так, тут мигдаль на старті, який схожий, як я вже казав, і на Vanilla Sex, і навіть трішки на Fucking Fabulous. Вважаю, що в цих усіх трьох ароматів на старті йде, так, на старті йде такий гіркий мигдаль. Також тут є і жасмін самбак, і турецька троянда, і слива, в базі знов ж таки боби тонка, ваніль. Коротше, дуже красивий аромат. Я не погоджуюсь з відгуками, що це суто жіночий аромат. Я чому його взагалі боявся купувати? В мене вже був від Левант, я його носив. Я боявся собі купувати повний флакон, Окрім великої ціни, звісно, я боявся, що він достатньо фемінно звучить, тому що багато хто каже, що це, типу, суто жіночий аромат. Ну і він став популярним дійсно в дівчат. Ось якщо ви бачили там відео на Ютубі «Київ, чим ти пахнеш», то багато дівчат кажуть там Бакара і Lost Cherry. Lost Cherry. Він взагалі був дуже популярний до Бакари. Ось, він задав взагалі тренд. Lost Cherry задав тренд вишневим ароматам. Я, до речі, пробував, ну, не те, що аналоги, але я пробував і Cherry Punk, я пробував від Доктор Грітті, здається, на жаль, не пам'ятаю, який аромат, але в мене є від Levant. Він пахне суміш'ю між Lost Cherry і Бакарою, але все-таки Lost Cherry для мене це, ну, якщо я хочу вишню, а я люблю і хочу вишню, то я собі куплю Lost Cherry. Ось так. З приводу технічних характеристик, багато хто жаліється, що він не стійкий, але я вам скажу, що ось я його носив, цей від Levant, можливо, він настоявся, але я його носив пару днів, днів тому назад, і я, в принципі, періодично з себе, ну, шлейф до мене доносився. І, в принципі, достатньо стійкий, тобто десь, ну, годин п'ять-шість, я думаю, що ви будете його відчувати. Я думаю, що ті люди, які кажуть, що він не стійкий, то просто треба настоятися аромату. У мене, наприклад, зараз настоюється Oud Wood, також від нашого ж Форда. Коротше, що хочу сказати в підсумку. Ці аромати дуже дорогі, самі дорогі, тобто скільки там по дванадцять тисяч, коротше, майже кожен коштує п'ятдесят мілілітрів. І знаєте, я все-таки вам скажу, що воно того вартує. Якщо вам дійсно подобається персик в парфумерії, якщо вам подобається вишня в парфумерії, якщо вам подобається шкіра, мигдаль і шавлія, як Fucking Fabulous, також зверніть увагу. З приводу ванілі, з приводу ванілі в мене є питання, ось так. Але ось дійсно, якщо порівнювати з іншими ароматами Форда, тими, які зняті з виробництва, реально люди своєю копійкою показують, що вартує, що не вартує своїх грошей. Коротше, я дуже сильно рекомендую вам ці аромати. Осо- обов'язково собі придбаю Tom Ford Lost Cherry. Взагалі я навіть думав щодо ста мілілітрів. Ось так. І думаю, що точно собі придбаю Fucking Fabulous. Можливо, тридцятку. Ось так. Vanilla Sex, думаю, мені не потрібен, хоча я буду його, можливо, рознашувати. Але, не знаю, я якось на собі його не бачу. І Bitter Peach, можливо, тридцятку або просто залишок у флаконі я собі візьму. Все, друзі, вже майже стемніло. Я вам кажу велике дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, ще раз підпишіться на мій YouTube канал, а також пропоную вам подивитися усі ці відео про інші аромати Тома Форда. Усім дякую, усім па-па!